Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо на цьому каналі нову кар'єру за гравця, за Михайла Мудрика в Челсі. Це дуже актуально, тому що всі ж новини читають. Михайло Мудрик уже офіційно футболіст Челсі за сто мільйонів. Це просто, ну це, це шок. Це найкращий трансфер в історії українського футболу, найдорожчий футболіст в історії українського футболу. І, ну, це фантастика. І я вирішив все-таки FIFA двадцять три спробувати Михайла Мудрика в цій ролі гравця Челсі. І ми будемо прогресувати, я думаю, в цій команді, можливо, десь далі перейдемо, якщо буде можливість. В будь-якому випадку постараємось при Гремі Поттері чи при іншому тренері закріпитися в основному складі Челсі. Ну і, звісно, подивитися, як Мудрик себе буде показувати в цій команді, друзі. Тому, якщо вам така ідея зайшла, якщо вам ця кар'єра сподобається, то поставте прямо зараз лайк чи після перегляду цього відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції по FIFA, тому що вони виходять періодично, да, тому я буду вдячний бачити тут нових підписників, нових людей, яким подобається наш контент. Тому я вже прямо зараз розпочинаю. Мудрика закинув в Челсі, він вже офіційно перейшов, тому можна нам таке робити, друзі. Давайте якраз вже розпочинати. Обираємо Михайла Мудрика, ну і йдемо далі. Ви впевнені, що будете грати кар'єру за Мудрика? Так, я впевнений, друзі, що я буду грати кар'єру за Мудрика. Так, ну, важкість я оберу, напевно, міровий клас для початку, тому що мій рівень саме так і дозволяє. шість хвилин поставлю, валюта євро, єврокубки включено, жорстко і свободно, трансфери включені. Далі. Друзі, зовсім скоро виходять тоті картки в Ultimate Team. Ми всі їх чекаємо. Якщо чесно, я хотів би одну із них собі в основу. Можливо, на лівого захисника замість Менді, а взагалі я хотів би всю тоті команду собі в основний склад. Ну це вже мої мрії, друзі. Я хотів би вам сьогодні порекомендувати крутого продавця монет LemaFutCoins. Ви можете прямо зараз перейти за посиланням в опис або закріплений коментар і перейти до нього в інсту. Там вся належна інформація з приводу продажу чи купівлі монет. Ну, а чому саме у LemaFutCoins, друзі? Тому що, по-перше, все максимально надійно, безпечно, даються сто відсотків гарантії, що вас не забанять при купівлі чи продажу цих монет. Тому переходьте, друзі, плюс максимально все швидко, ну і дійсно найкраща ціна на ринку, друзі. Перевірено на власному досвіді. Тому звертайтеся, друзі, якщо у вас взагалі немає монет або їх мало, ви хочете підсилити свій склад, будь ласка, ви можете максимально швидко, надійно і за найкращу ціну купити монети. Якщо у вас надлишок монет, ви хочете їх злити і заробити на яшниках, будь ласка, LemaFutCoins вам і в цьому допоможе, друзі.
Тому переходьте, знову ж таки, за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Якщо ви через Інстаграм не любите, то можете перейти в шапці профіля і написати йому в Телеграм. Там також він вам надасть всю належну інформацію з приводу продажу чи купівлі монет FIFA двадцять три Ultimate Team. Друзі, вам бажаю вдалого підсилення основного складу. Ну і, звісно, давайте продовжувати нашу кар'єру за Мудрика. В цій FIFA я ще не грав, до речі, кар'єри за гравця, і ось зараз за Мудрика буду вперше грати. Побачимо, що і як у нас вийде. Як бачите, нам показують уже Грема Поттера, ну і нас. Що у нас тут є? Так, дивіться, приветствовать партнеров, да, истекает десять дней. Покажите всем, что вы готовы, мотивируйте команду, принимайтесь за работу. Ну давайте, що тут? Покажите всем, что вы готовы. Що треба? Время в клубі один матч, я так чи одна хвилина, я не знаю, очки. А, я зрозумів, я просто, я просто обираю, яку дію. Я ось прийшов в клуб, да, яку дію я буду обирати. Ми написали, коротше, в груповий чат команди, там Стерлінгу, там іншим футболістам, що, ну, якби ми надіємось добитися реально великих свершений вместе з командою в новому сезоні. Оце, в принципі, те, що я і сказав. Так, і що тут ще є? Дивіться, в нас є очки, я так розумію, да? Ми їх можемо тратити на ці всі штуки. Купіть топовий гібридний матрас, купіть частну ложу, записатися на пі ар-курси. Ніфіга собі. Прикольно, до речі, я от такого не було, такого раніше не було. Спонсорський автобус можна. Ну, поки що ми нічого такого не будемо робити. В принципі, я думаю, що пізніше подивимось далі, що... А, чи нам все-таки потрібно це зробити? Окей, давайте, ну, по Мудрику подумаємо, що йому важливо. Купить частну ложу, ну, я думаю, це не про Мудрика. Записатися на піар-курси, ну, хер його знає, чесно кажучи. Спонсорський автобус для чого? Е, рубашка і шовкові галстуки на заказ. Ну, заказати костюм у знаменитого, двадцять п'ять тисяч доларів. Давайте матрас, от, ну, щоб сон, сон у Мудрика повинен бути якісний, і якісний матрац йому дасть це зробити. Тому заказуємо матрасик. От, отримуємо якусь тему, очки маестро і очки одиночки, теж нормально. Ну, мудрик він такий, якби, да, трош, трошки одиночка, тому... Ну і плюс у нас ще є сорок тисяч, давайте ж, якби, рубашки і шовкові галстуки на заказ також зробимо. Ось так, п'ятсот п'ятдесят очків одиночки, як ви бачите. Ну, у нас мудрик він унікальний. Індивідуальність, як ви бачите, получение, получение очков індивідуальності, уровні індивідуальності, усилення характеристик. Тут є така тема. Ми її, можливо, будемо використовувати. Ранг перший, очки команди сто двадцять у нас зараз. От, як ви бачите, у нас, ну, він такий одиночка, стержень сімнадцять, маестро двадцять один. Поки що мудрик він дійсно такий, якби, ну, унікальний футболіст, можна сказати. Ось він, нарешті, нарешті, Михайло Мудрик в формі Челсі. Це, звісно, дуже круто. Мудрик готовий грати за збірну України. Та він готовий грати хоч і за, я не знаю, за, за будь-яку команду. Так, я так розумію, це предсезонний турнір. Ну, наскільки він нам важливий, не знаю, але Ну, давайте дивитися, що тут є. Індивідуальність, сезон, календар, статистика. Так, увідомлення, моя кар'єра і центр состава. А що в моїй кар'єрі тут є? Сводка по кар'єрі. Про, прогрес кар'єри, запрос переходу можна робити, закінчувати кар'єру. Ну, це зрозуміло. І зараз ось дивимось, да, скільки клубів. Актуальна зарплатня у нього п'ятдесят сім тисяч євро в тиждень. Можете порахувати вже далі самі. Риночна стоїмость дванадцять з половиною. Ну, ми то розуміємо, що соточка. Е, да. Ну і інша, інша статистика, ми це все будемо враховувати. Ну і тренування, звісно, що беремо. Заходимо в тренування, будемо тренувати, додати завдання. Давайте додаємо. Ну і поки що все, давайте прорахуємо всі завдання. Зрозуміло, що краще буде, коли ми самі будемо це все робити, тренуватися, скажімо так. О, дивіться, тут нові у нас є вже можливості, у нас і гроші вже прибавилось, ви зараз не бачите, але у Мудрика сто шістдесят три тисячі євро. Я зараз це приберу так швидко, щоб ви побачили. Я думаю, так видно. Да, сто шістдесят три тисячі євро, це просто шок. І звісно, ми зараз можемо вже наняти репетитора по язикам, це важливо. Наймаємо. Очки стержня, очки маестро нам даються непогано. Ну і ще можна нанять продюсера соцсетей. Ну, я думаю, для Мудрика це важливо. Е- шеф-повара. Давай шеф-повара. Відразу всі гроші будемо тратити. Їсти треба хорошо. І якісь інвестиції в нас відкрилися ще. Інвестиції, кіберспорт, приложення. Ага. Ну це поки що не треба, я думаю. Я думаю, що поки що це не треба. Це ми потім уже будемо робити. Ну, найголовніше це репетитор, тобто англійський, і якби поїсти добре. А далі будемо дивитися. Ну і зараз я пройду тренування, щоб краще нам прокачувати Мудрика, нам потрібно самим проходити тренування. І, ну, я вам не буду це показувати, щоб не було це довго, але я думаю, що ви результат потім побачите. Так, ну, в принципі, перше пройшли, далі. Коротше, пацани, Мудрик пахає на тренуванні, пахає жорстко, зараз його нагружають саме навісами. Як ви бачите, тут пацани стріляють по воротах, також непогано. Ну, тут ми отримали також максимально очків. Так, ну зараз ми штрафні тут б'ємо, я, якщо чесно, не експерт в них, але ну щось, щось та й в нас таке виходить, як бачите, забиваємо трошки.
Ну, коротше, бі нормально. Так, ну що, у нас перший матч зараз буде, я так розумію, предсезонний матч проти Лейпцига. Давайте спробуємо, можливо, нас випустять тут іграть матч. Яркі моменти, перейти к результату. Ну, понятно, тут можна все, що хочеш робити. Але я буду грати як мудрик. Нас поставили зараз на П Ф А, ми в основі будемо чи ні? Да, в основному складі, дивіться. Броя, Стерлінг і Мудрик. Нас поставили на П Ф А, блін, ну це ж не, взагалі незручно. Ну, давай зіграємо як мудрик, окей. Так, завдання матчу. Знайте свої задачі, виконуйте задачі, розширяйте задачі. Ну, це понятно. Давайте, давайте спробуємо перший вихід мудрика в товариському матчі, але тим не менш ось. Ось! А, заміна. Ми виходимо на заміну замість Зієша. На правий фланг Михайло Мудрик з'являється прямо зараз. Під п'ятнадцятим номером, щоправда, але тим не менш. У нас завдання рейтинг матчу получить оценку шість і п'ять, точні навіси сорок відсотків і удари в ствір. І, до речі, друзі, пишіть, яка камера вам буде зручна. Типу, з якою камерою мені грати. Давайте подивимося, що тут є. Тут є оця профі, типу, як за гравця граєш. І пропонують мені E A Sports Game Cam. А що за E A Sports Game Cam? Давайте подивимось, типу, як воно буде зручно, незручно. Що воно за камера? Ну, таке щось, якщо чесно. Не знаю, якщо вам подобається, пишіть. Зараз, зараз трошки на ній пограю, якраз товариський матч. Ось Мудрик отримав передачу. Мудрик відразу пішов розривати фланг. Сам. І навіси нам потрібно робити. Навіс. Бий! Не, не вдарив, на жаль, але ми непогано пройшлися, я вважаю, дуже класно. Передача. І з ударчиком удар не вийшов. Добий! Ай, хорош. Ні, камера ця мені не подобається. Давайте пробуємо другу. Я просто завжди граю на коп, але поставлю зараз профі. Вона така прикольна. Я думаю, це якраз під цю кар'єру, оця камера профі, вона найідеальніша буде. Так, у Челсі заміна. І ми робимо навіс, да? Ну окей, давай. Давай. От так от туди десь закинемо. Ага, скинь. Хорош. А це наша позиція для... <laughs> О, свого влучив. Так, ставимо корпус. Ні, ну це прикольніше, мені здається, ця камера. Ой, фінт, фінт невдалий. Повертається мудрик Міша, давай, пішов. Міша, давай, доказуй. Хорош, відібрали. Ай, не точно віддав. Блін, нервує щось Міша Мудрик. Не, тихо, не нервує. До речі, п'ятнадцятий номер, бачите, Мудрику дали. Можна запросити якийсь інший. А, в нас правий фланг, ми справа повинні грати. Я забув. Я вже, знаєте, я вже звик, що Мудрик зліва завжди, а нас на цей матч поставили справа. О, перша боротьба, друзі. Програли. О, на нас зараз вибивають. Боротьбу треба виграти. Виграли. Хорош. І закидання на Михайла Мудрика. Мудрик. Пішов. Так, зупиняємося. Чекаємо партнера. Ого! Ого, прийомчики у вас.
Є! Прориваємо! Прориваємо! І навіс. Нам потрібно навіси робити, тільки точні. Пресинг. Включили пресинг. Обігралися! Михайло Мудрик не влучає. Блін, як, як, як не влучив, Міша? Що це було? Куди пробив? Ну, трішки зрізався. Блін, не вдало, ну тому що нас направо поставили, а Мудрик то правша, йому зліва не, невдобно бити, розумієте? І... Ну і на цьому товарняк закінчився, друзі. нуль нуль зіграли проти Лейпцига. Я вважаю, що ми, я не знаю, там завдання всі виконали чи ні. По оцінку, в принципі, шість і сім отримали. Да, не забили там, але ось Михайло Мудрик відіграв перший матч за Челсі. Далі будемо грати проти Реала, скоріш за все, я там бачив. Ну, зараз підтримав нас Жоржиньо, доволі непоганий партнер. Ну і давайте дивитися, що ми виконали. Гольових пасів нема, ударів в ствір, зіграно тридцять три хвилини, реалізації немає. Ну, понятно, в нас два удари. Так, ну і що? Індивідуальність плюс дев'яносто дев'ять, тренерська оценка плюс п'ять. Це дуже добре. Одне завдання тільки із трьох виконали. Але я думаю, що нічого страшного, далі буде тільки краще. А взагалі, давайте подивимось календар. Далі у нас якась непонятна команда, далі Реал Мадрид і е, скоро АПЛ Саутгемптон, Арсенал, Ліверпуль, друзі. Ну що, ви, ви чекаєте? Я також дуже чекаю. З цим Шавіньйоном, чи як ця команда називається, грати ми, напевно, не будемо. Чи нас основу поставлять, нас взагалі немає. От, ми на лавці запасних, да? На, нас взагалі тут нема. На ліву захисника нас взагалі Грем Поттер хоче поставити на шістдесят перший. Ну, чесно кажучи, напевно, перейти к результату. І ще одне, напевно, я поставлю все-таки легенду. Легендарну складність. Тут є ультимейт, я поставлю легенду, щоб реально було важче. Щоб це не було дуже легко, скажімо так, щоб не було всяких там коментарів. Ну, давайте з Реалом нас випустять чи ні? На ЛФА, да ладно! На п'ятдесят дев'ять у нас буде півгодини з Реалом. При рахунку нуль нуль проти Реалу. Друзі, товариська гра на ЛФАшнику. Виходимо. Ну що? Ось він! Ось він! Замість Пулішича. Так, рейтинг шість і п'ять, достигнуті процента обводок мінімум тридцять відсотків, голи дальнім ударом, забейте голи <laughs> із пределів. Блін, дальнім ударом, ну постараюсь, окей. Феліш також виходить, до речі. Ну давайте нам пас тоді, якщо ви хочете, щоб ми забили. Чи що? Ну, проти Реала на легенді, блін, буде складно. Так, є перший пас, перший дотик проти Реала. Є, є, є. Ай, Карвахаль, віддай. Наш аут. Мудрик, перший удар. Не дуже вийшов. Хорош, хорош, Мудрик! Ще один удар. Нам вже треба забити якось з дальньої. Обвідний! Непогано.
Який момент зараз у нас був, як же класно розіграла команда, га? І Стерлінг зараз замість Зієша виходить. Дай пас. Хорош. Мудрик приймає, б'є, влучає в захисника. Так, наздоженем, ні? Наздогнали, зараз обіграємось. Ай, м'яч потерян. Блін, нас оцінка херова, треба її збільшувати. Момент у Челсі, гол! На жаль, ми тут взагалі не брали участі в цьому голі, але... Чому б і ні? Чому б і ні? Біжим, біжим до тренера, да, я так розумію, всі, да. Рахім Стерлінг зараз до Грема Поттера з Тіаго Сілвою. Ну і ми десь там бігли зад, позаду, але нас щось не показують. Ого! Нічого собі підкат ззаду був. А віддай! А, і удар не вийшов. Так, останні хвилини, тут кутовий зараз, можливо, ми чимось допоможемо ще команді. Да, допомогли пропустити, хіба що Бензема забиває. Ну, нормально. Так, є прорив. Надо пробити по воротах. Блін, знову вище. Не виходить обвідні удари, високо летить м'яч, не виходить зараз. Так, так, так. Пресингуємо, пресингуємо, хорош! Куда ж ти віддав? Куда ж ти той м'яч віддав? Блін. І часу вже немає, реально протирали, нічого не зробили, на жаль. Не змогли ми нічого зробити в цьому матчі, але будемо чекати далі. У нас дебют в А П Л проти Саутгемптона, якщо нас випустять. Ну і все. Да, на цьому все, друзі. Жодного завдання, походу, навіть не виконав. І оцінка менше шести п'яти. Це погано. Грем Поттер про нас буде поганої думки, я думаю, тепер. Ну ось момент був у нас, да. Оце, оце момент істини, де Мудрик пробив з слабкої лівої, ну і Куртуа потащив цей удар. Мінус п'ятнадцять, дивіться. Мінус п'ятнадцять. Тренерська оцінка, це дуже погано. І Мудрик зараз не в захваті, звісно, сам. Так, ну і тут уже АПЛочка скоро, друзі. АПЛочка проти Саутгемптона. Що нам? Нове предложення по інвестиціям. Ну давайте подивимось, що там, які ще є інвестиції, тому що гроші ми вже під, підсобирали, я б так сказав, да? Тому переходимо до якраз цих інвестицій. Автобус, це все вже було. А, що ще є? Рішення. Прочитати книгу о легенді клуба. Давайте. Давайте почитаємо книжечку, чому б і ні. Це дуже корисна тема. Приобретення інвестицій. Ну, я не знаю, приложення, кіберспорт, мікрофінанси, бренд одежди, це ще рано. Вложення в... Давайте оплатіть тренировочний, непонятно що, але ми оплатимо тренировочний. Оце зробимо зараз. І отримаємо стержня. Так, ну і зараз у нас по факту матч А П Л проти Саутгемптона. Ми виходимо на шістдесят четвертій хвилині на лівий фланг рідненький. При рахунку один нуль. Замість Пулішича виходимо, друзі.
Ну, давайте покажемо себе, які в нас завдання. Надіюсь, що не скажуть нам забити, хоча я хочу забити, дійсно, за Мудрика в дебютному матчі було б супер. Ну що, ось, ось дебют, офіційний матч замість Крістіана Пулішича. Грем Поттер випускає Михайла Мудрика. Давайте дивитися, чим це все завершиться. Нам треба рейтинг шість і п'ять для улучшення сім нуль. Успішні обводки тридцять відсотків. І гольовий пас. Окей, будемо асистувати. Закидання. Непогано, до речі. І сам Мудрик може пробити. Гол! Гол! Оце дебют! Це перший удар по воротах. І відразу, і відразу! Михайло Мудрик! Нам сказали віддати гольову, а ми забили гол. Подивіться, яке скидання відразу. Другим дотиком. З рикошета, да неважливо як. Дуже схожий гол, який Мудрик забив Селтіку, пам'ятаєте, в ЛЧ? Дуже схожий. Під поперечину. А там був рикошет, а там був рикошет. І нам він пішов на руку. І це дуже добре, що Грем Поттер зараз нам аплодує. Тому що ми не дуже добре себе зарекомендували в товарняках, але зараз забиваємо гол. Хорош. Красавці просто. Виходить Рахім Стерлінг на підсилення, а ми робимо рахунок два нуль. Як вам таке, Грем Поттере? три нуль! Забиває наша команда. Це були не ми, але ми там, ну, трошки бігали. <laughs> Забив Влахович, до речі, Влахович перейшов в Челсі в цій кар'єрі. Не знаю, наскільки це реалістично, але прикольно. Граємо ми з такими ось майстрами. Дивіться, як розкатують, просто жесть. Але ж нам потрібно віддавати гольові передачі. Гольову, точніше, передачу. Бажано. Так, кінцівка, друзі, нам треба зараз віддати якось гольову передачу. Або ще раз забити. Є удар. Точний. Ствір. Дві хвилини додає арбітр до кінця гри. Ну, скоріш за все, гольовушку ми не віддамо, але ми забили гол. Це найголовніше, я вважаю, що дебют дійсно пройшов не дарма. Це дійсно дуже круто. Ну і да, все. Походу, походу часу вже в нас не буде. Але допоможемо тут команді, повернемося в захист. Все! Друзі, закінчили. Не знаю, як зараз буде реагувати тренер на те, що ми не віддали гольову передачу, але забили гол. Побачимо. В будь-якому випадку три нуль. Це перший дебютний матч. Ось дуже задоволений Михайло Мудрик з партнерами. Зараз подивимося, що скаже головний тренер. Ми вісім і два, до речі, оцінку отримали. Одну з найкращих в цьому матчі. Давайте дивитись на реакцію головного тренера, що там по завданням. Плюс п'ятнадцять. У нас було мінус п'ятнадцять, тепер повертаємо. Да, одне завдання не виконане, але перевиконали те, що забили гол. Це дуже добре, тому йдемо далі. Мудрик забив перший гол в сезоні. Ось зараз тут написано. Да, що тут ще по інформаціям? Ну, нічого такого начебто і немає. Чомусь Зієша показують. А, Мудрик, да, ось. Це він просто в повітрі там.
Дуже прикольно виглядає. Далі Арсенал. Зіграємо останній матч, друзі. А слідучі матчі вже в наступному випуску. Тому прямо зараз, кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми зараз будемо грати проти Арсенала. Дуже важливий матч, друзі, тому що ж Мудрик міг в Арсенал перейти. Але перейшов в Челсі, тому що Ахметов так захотів, плюс в Челсі йому дали більшу зарплатню. А ми граємо, давайте дивитись. Ні, давайте тренування зараз пройду швиденько. Так, нас не з основи. шістдесята хвилина. шістдесята хвилина. На П Ф А нас випускають. Блін, ну це, походу, гольові передачі віддавати. Замість Зієша, ну ладно, давай виходити. Зінченко є в основі, до речі? Зінченка я не бачу. Тому виходимо. Ну поки що, друзі, ми гріємо баночку. Давайте дивитися. Хакім Зієш іде з поля, а Михайло Мудрик виходить. Болівальники Арсенала не освистують. шість і п'ять оцінка по стандарту, гольова передача, паси в атаки. Сделайте передач п'ять штук на половині поля суперника. Окей. Постараюсь зробити багато передач на половині поля суперника. Хорошо. Давай прямо зараз ми це все наб'ємо. Ой, вибачте, я зараз допоможу відібрати. Дякую. Нам потрібно просто набити стату, пацани, підождіть, для тренера, дякую. А ще можна? Ні, не можна. Але ж ми в відборі допоможемо. Непогано. І навіс. Ай-яй-яй, там Рамсдейл на виході. Так, на нас переведення віддаємо. Блін, ну цей незвичний фланг для нас. І забий! Є! Гольова, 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 гольова! Це дуже добре, це дуже добре, що вийшло віддати. Реально. Рахім Стерлінг, красава! Хорош! Дельфінчик, молодець! Мудрику сподобалось, ми виконали завдання. В принципі, паси віддали, оцінка більше шість і п'ять. Якби і гольова ще є. Дивіться, як класно відкрилося, на пусті дуже класно розіграли, пацани. Мені сподобалося. Розпочинаємо кайфово реально в АПЛ-очці. Гол плюс пас ще в двох матчах. Це дуже добре, дуже добрий показник. Тим більше, що ми не основний футболіст, нам не дають там грати шістдесят хвилин. Ми на півгодини тільки виходимо. Мудрик проривається, ще один навіс в штрафну. До удара діло не доходить. Боротьбу виграємо, програли. Непоганий пас! На вихід сам на сам Михайло Мудрик! Як? Блін, просто розстрілював реально цього Рамсдейла. Ідеальний вихід. Мартінеллі в них зараз виходить, до речі. А, ні, виходить П'єро Мерік замість Мартінеллі. Блін, ну це шанс був, друзі. Як не забити? Клас. І ми зараз навіс будемо робити. Ну давайте. Туди завантажуємо. Можливо, Влахович виграє, ні? І ще один навіс. Ой, трохи взагалі не туди, ну ладно. <laughs> Буває, це футбол. Ми зараз на своєму фланзі нарешті. Тут можна щось придумати. Тут можна навозити е, арсенальців.
Удар. Кутовий ще один для нас. А зараз попробуємо обігратися з партнером. Зараз віддаємо передачу сюди, отак от. І самі відкриємо з-під пас. І попробуємо пробити обвідним в дев'ятку. Ну, в дев'ятку не вийшло, але обвідним вийшло. І момент ще один у Мудрика! Розстрілювали впритул. Ну, блін, просто реально впритул. Було складно. Віддай пас. Хорош. Ще один удар для статистики піде. сім і шість оцінка, доволі непогано ми з Арсеналом себе показали, пацани. Я думаю, ви не проти. Так, останні секунди, друзі. Тут голкіпер прийшов в штрафну, а ми проти нього зараз. Це буде крінж, якщо ми програємо боротьбу голкіперу. Ще й навіс нашу зону, ні! Вибий! Пусті ворота, що там робиться? Хух, єле відбилися від Арсенала, обіграли на виїзді, блін, Стерлінг забив після нашої гольової передачі. Я думаю, що тренер нами буде задоволений, друзі. Ну ось цей гол, де ми класно відкрилися, віддали передачу на Стерлінга і стався гол. Ну, оцінка у нас також одна з найкращих. Друге місце після Стерлінга. Плюс двадцять п'ять, друзі. Ми вже в стартовий склад можемо потрапити. Плюс двадцять п'ять від тренера Михайло Мудрик. Індивідуальні, як бачите, якості також. Індивідуальне завдання. Ось, будь ласка, виконали всі. дванадцять передач, одна гольова, сім і шість оцінка. Ну, це просто перевиконання завдання. Я думаю, що Мудриком задоволений Грем Поттер. Победа в дербі – это очень важный матч для болельщиков. Давайте, що, що зробимо? Похваліть партнерів, скромність, акцент на вашій грі. Давайте похвалимо партнерів все-таки, ось, ну реально. Похвалимо партнерів, отримуємо від болівальників респектос і, в принципі, дуже класно в нас розвивається поки що кар'єра, я вважаю. Надіюсь, що ми будемо основним футб-, основним гравцем складу. Я на це надію, що ми потрапимо. Зараз наша статистика, ось, будь ласка, давайте дивитися. Два матчі. Два всього матчі у нас було зіграно. Два матчі, один гол, одна гольова передача. Про-, просто класний початок. Мені поки що подобається. Я думаю, що приблизно такого початку від Мудрика ми і чекаємо. Вам дякую за перегляд. Далі слідкуйте за слідуючими серіями кар'єри за Мудрика. Надіємося, що і в Лізі Чемпіонів нас вдасться пофеєрить, друзі. Тому підтримайте лайком, це дуже важливо для розвитку, якщо ви хочете бачити слідучу кар'єру як можна швидше. Давайте більше п'ятдесяти лайків проб'ємо, і тоді відразу кар'єра за Мудрика, друга серія, отако, ви її побачите. Підписуйтесь на канал, в Телеграм заходьте, там завжди актуальні новини футбольні, ну і плюс по нашому каналу. До нових зустрічей, друзі.